Так виглядає, що в цьому секторі є один іноземного походження хробачок. Ось він. Зараз він почне рухатися. І більше нікого тут нема. Але після відповідного впливу виявляється от такий вплив, що дозволяє нам спостерігати наступну картину. Тут хробачку трошки не той, другий, третій, але то вже хороший хробак, бо він не живий, четвертий хробачок. Є підозри, що там у нірці ще був п'ятий, але то залишиться лише підозрами. Далі. Тут прямує ще один хробак, наземний. Спробую врегулювати певні питання комунікації. Уже не з цим хорошим хробаком, а ще цим напівхорошим. Цей напівхороший хробак починає перетворюватися у хорошого хробака, що потребує допрацювання відповідного сектора. От таким чином. Концентрація кандидатів на хороших хробаків різко змінилася.